Фармадол таблетки від головного болю.
Про ціни на пальне, виявляється, вони начебто знов поповзли вгору. Принаймні на деяких популярних заправках вартість палива за 1 літр таки змінилася. Наскільки змінилася, як довго це буде ще тривати динаміка зростання цін на пальне і чому так відбувається, тему вивчила Олена Квітка, в цьому розібралася і зараз вона все нам розповість. Олен, тобі слово.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ви знаєте, дійсно, ні мені, ні водіям це не здалося. Хоча мені здавалося, що ми вже потрошку почали звикати і прийняли принаймні той рівень цін, який віднедавна зафіксувався на заправочних станціях. Ну, принаймні там, де заправляюся я, то в якийсь час трималася ціна на 95-й бензин на рівні 54 гривні. І принаймні так було ще позавчора в неділю. Але зранку в понеділок, вчора я їхала на роботу і подивилася, помітила, що на моїй заправочній станції за літр 95-го просять вже 55 гривень. І дійсно, фактично ціна зросла на всі види палива. Якщо говорити про рівень цін зараз, от на сьогодні, на вівторок, на 8 серпня, то на основні види палива він такий. Щодо 95-го бензину, це найпопулярніший вид бензину нині, то ціна коливається від 53 до 55. Якщо ми говоримо про дизельне паливо, то вона може доходити навіть до 56 гривень за літр. Якщо говорити про 92-й бензин, і, до речі, вчора ми проїхалися по заправочним станціям, його майже ніде не було, але я перевірила ціни в інтернеті, хочуть за літр 47,5 гривень, але коли цей бензин він доходить до заправочних станцій, то на декілька гривень дорожче. Ну, якщо говорити про газ, то це 24,5 гривні. Це такий рівень цін на сьогодні. Ми вчора пробіглися по заправочним станціям, поспілкувалися вже з водіями, що вони думають з цього приводу, чи не збираються раптом жвавіше пересідати на громадський транспорт. Давайте послухаємо їхню думку.
В шоці. В шоці, але того стоїло очікувати. Ми нічого не можемо повлияти.
Ну, я не сильно разницу чувствую, но я обратил единственное внимание, что сотый по 63 гривны. Это прям показалось, типа, дорого.
Що скажеш? Знаете, як є пословиця така, у старого цыгана спрашивают, як жизнь? Говорит, як в таксі, як. Чим дальше, тим дорожче.
<laughs> Неприємно, ну а що зробиш? Ми не так часто їздимо, це ми так, нам треба було маму привезти в ЦНАП, так ми на автомобілі, а так транспортом їздимо. На роботу я на велосипеді їжджу.
П'ятий стандартний.
І що по цінам?
Good.
Тобто вас здорожчання не бентежить?
А що робити? Машина мене кормить.
Мене все влаштовує. Ви бачите, що все дорожчає.
Їздить стало дорожче, але машину продавати не збираюся.
52 вчора я бачив бензин.
А сьогодні?
А сьогодні не дивився ще. Завтра буде 59.
Кусає.
Сильно?
Ну, як і всіх. Раніше можна було собі більше дозволити там подорожувати, їздити. Зараз, ну, вже обмежуєшся, тобто вибираєш або громадський транспорт, або тобто, ну, в таких от крайніх ситуаціях, де як без автомобіля не обійтись, вже їдеш на ньому, а так?
Гризеться, коротше.
Гризеться, так. Да.
Ось бачите, фактично думки розділилися, але мені здалося, що українці сприймають цю ситуацію з підвищенням цін на пальне якось по-філософськи, тому що вплинути і змінити вони її, ну, насправді не можуть. І от як ми почули, що для багатьох це все ж таки автомобіль – це не розкіш, а засіб пересування, і для багатьох це фактично автомобіль, це ще заробіток. Але якщо говорити про ось це підвищення цін, яке відбулося фактично на днях, ну, ціни підскочили на гривню на всі види палива, то що кажуть експерти? Експерти зазначають, що фактично ось це підвищення, воно почалося ще в минулому місяці, тому що з 1 липня в два рази зріс акциз на бензин, на 40% подорожчало дизельне паливо, ну і додати до цього ще податок на додану вартість, і це все вилилося у зростання цін. Але так як в цьому минулому місяці на той момент постачальники, вони мали деякий запас палива, ми не відчули в повній мірі ось цей такий, знаєте, такий скажений різкий стрибок цін одразу. Ну і власне, чи будуть продовжуватися ця тенденція, чи будуть продовжувати зростати ціни на паливо, давайте послухаємо думку експерта.
Податкове навантаження зросло на бензині на 11 гривень. А він подорожчав в липні всього на 4. Відповідно, де ще 7 гривень. 7 гривень оце вони переповзли на серпень. По бензинах 55 гривень за літр, по дизпальному 54. На мій погляд, це питання десь найближчого тижня, може 10 днів. Що буде потім, будемо дивитися по динаміці світового ринку. Нафта подорожчала з 75 до 85 доларів за барель. І якщо перерахувати знову-таки на гривні, це ще плюс 5 гривень на літр.
Друзі, ну і поки що експерти не беруться прогнозувати на перспективу таку, знаєте, на осінь, але і не беруться впевнено говорити, що ціна на бензин може підскочити на 60 гривень за літр, але в принципі така цифра, вона є реальною, і сподіватися на те, що бензин буде падати, принаймні саме в такий піковий сезон, а зараз піковий сезон споживання топлива, і він буде тривати до жовтня місяця, ну, не варто розраховувати на це, про це кажуть експерти. Ну і знову ж таки, Все буде залежати від світового ринку нафти, що там буде відбуватися з цінами, чи буде там ще черговий стрибок цін. Друзі, але у цій всій ситуації є і гарні новини. Ми точно будемо з паливом. Такого дефіциту палива, як було, як ми вже пережили, такого не буде. Ну, інша справа, яка буде ціна на це паливо. Але експерти запевняють, що дефіциту абсолютно не буде, тому запасатися і створювати зараз додатковий ажіотаж, якось там заповнювати свої каністрочки абсолютно не треба. Це перша гарна новина. Ну і друга гарна новина, тому що багато вже водіїв їздять на газу, вони пересідають на газ. І ось, власне, якщо говорити про ціни на нього, експерти кажуть, що вони також будуть рости, але це буде невеличке таке зростання в межах гривні тире 3 гривні за літр фактично газу. Тому це також буде така альтернатива, яка не буде так стрімко, швидко зростати і в ціні. Друзі, ну і ми от чули думку українців. Частина в них вже 50 на 50 користується і власними автівками, хтось пересідає на громадський транспорт. І ось поки ми слідкуємо за ринком палива, що там з цінами відбувається, в Києві буквально на днях була зареєстрована петиція. Петиція про те, що один вагон в потязі, в кожному потязі метро просять кияни виділити для велосипедів, моноколес та самокатів. І ось, власне, ті, хто ініціював, ініціатори цієї петиції, головним аргументом, таким важливим і суттєвим, називають саме здорожчання цін на паливо, тому що багато киян вже пересідають на велосипеди, а так їм вони зможуть трошечки зекономити. А чому саме потяг метро і один вагон виділити? Тому що якщо треба пересуватися з правого на лівий берег або навпаки, дуже незручно, тому що немає велосипедних доріжок, тому, власне, така петиція була зареєстрована. Не знаю, побачимо, що буде відбуватися, будемо продовжувати слідкувати за ринком цін на бензин. Ну, але принаймні те, що на наступний тиждень, 10 днів, ціна буде зафіксована на рівні, от яка вона є зараз, ми можемо бути впевнені, про це кажуть експерти. Колеги, вам слово.
Дякую, Квітуль, розібралися в темі. Ну а далі, дорогі глядачі, у нас уроки історії.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.